Доброго раночку, мої хороші діти! До нас на заняття завітали гості. Давайте привітаємо їх. Сядьте гарненько, ручки покладіть на коліна. Сьогодні у нас цікаве заняття. Ми з вами будемо спілкуватись і грати в різні ігри. А допоможе нам в цьому чарівна скринька, яку я знайшла під дверима, йдучи до вас. А вам цікаво, що в ній є? Ну, звичайно ж, я впевнена, що вам цікаво. Отож, давайте ми разом її відкриємо. Скринька чарівна, відкрийсь, що там маєш, покажи. Ой, як багато тут речей, малята. А щоб скринька показала нам ці речі, ми повинні спочатку їх відгадати. Отож, ви готові? Тоді слухайте. У мене наливай, хоч молоко, хоч чай. Не склянка я, не кружка, хоч маю також вушко. Вам відгадати неважко, що це за звичайна, що, діти? Ну, звичайно ж, чашка. А ось і вона. Поставимо її ось тут, щоб вам було її видно. Знову я щось маю, а що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Готові? Завжди вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі та мілкі. В них чашу насипають і супчик наливають. Куди, дітки? Звичайно, у тарілки. Ось вони, одна велика, глибока, для супчика, борщика, бульйончику, а друга маленька, мілка, для каші, картоплі, спагетів та багато чого смачненького. Що ж, тут у нас у скрині ще є? Давайте відгадаємо. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до ротика доносе. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це виделка. Так, виделка. Ось яка вона у нас незамінна річ, без якої не можна обійтися під час обіду.
Наступна загадка. Вона їсти допомагає, по тарілочці гуляє, накладає супчик в ротик, щоб кругленький був животик. Хто вона, дітки? Ну, звичайно ж, це наша ложка. Ось вона, яка гарненька. Що ж, тут ще у нас є, без чого не можемо обійтися, коли готуємо обід. Ану, відгадайте. Ми на кухні друзі ваші, і без нас не зварити каші, ані борщу, ні капусняк не зварить без них ніяк, ні картоплі, ні цибулі не зварити без кого? Так, мої хороші, без каструлі. Ось це каструля, ось вона яка. Є каструлі, які невеличкі, кругленькі, а є великі. Так, ще одна загадочка. Ось слухайте уважно. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна, хто, мої хороші? Так, це сковорідка. Погляньте, малята, що тут є у нас на столі. От давайте пригадаємо, які загадочки, про що ми відгадували. Який посуд у нас присутній? Чашка, тарілочка. Тарілочка є глибока та мілка, виделка, ложка, каструльки, без яких не можна обійтися господині на кухні, так? А що ще, на чому ми з вами смажимо? Так, мої хороші, це сковорідка. Молодці, мої хороші. Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом, малята? Так, це посуд. Давайте ми з вами ще раз повторимо посуд. Отже, всі ці предмети ми з вами можемо назвати одним єдиним словом. Посуд. Так, молодці діти, ви відгадали всі загадки, правильно відповідали на запитання. А зараз ми з вами виконаємо мовну рухову вправу. Я вам буду читати, а ви, будь ласка, малята, повторюйте разом зі мною. Ми з тарілочки поїли, ми тарілочку помили. Потім ми Навшпиньки встали і в буфет її поклали. Малятка, а ви знаєте, що таке буфет? Ні? Ну тоді я вам допоможу. Буфет, маляточка, це шафа для зберігання посуду. А тепер послухайте цікаву розповідь про хлопчика, який не хотів їсти і все вередував та плакав. Мама називала його Вередою. Мама супу із каструлі налила. Мама ложку вереді дала. Нащо ложка? Забери ти. Хочу супу із тарілки пити. І руками обома він тарілку підіймав. Скажіть мені, куди мама налила супчик вереді? Так, в тарілочку. А що йому дала у руки? Так, ложку. А що ж він сказав? Що закричав хлопчик? Що він? Так, він не хоче, він хоче їсти з тарілочки. Що він хотів зробити? Так, він підняв тарілочку і хотів пити. І руками обома він тарілку підійма. А чи можна, маляточка, скажіть мені, будь ласка, чи супчик, чи борщик пити із тарілки? Так, звичайно, ні, це неохайно. Супчик або борщик потрібно з тарілочки їсти ложечкою. Так, а з кружки, з чашки можна пити? Ну, звичайно ж, можна, мої хороші. Ой, діти, що ж це в нас ще лишилось? Але чашка наша не хоче ховатися у скриньку. Вона хоче ще з вами порозмовляти. Давайте ми її запитаємо. Чашечка, а що в тебе наливають? Що ми можемо в чашечку налити? Чай. А що ще можна налити? Водичку, молочко. А як за нею потрібно, малята, доглядати, щоб вона не забруднилася? Що роблять з тобою, чашечка? Так, її після використання потрібно що зробити?
Так, помити. А у тебе є подружки? Так, каже чашечка, у мене багато різних подружок чашечок. Діти, вона вже готова йти до них. Ось давайте ми її ставимо в скриньку. Молодці, діти, ми з вами сьогодні дуже гарно спілкувалися. А хто вам у цьому допомагав? Так, наша чарівна скринічка. А що було в скриньці? Чашечка, ложечка, тарілка, кастрюльки, сковорідка. А як це можна назвати одним словом, малята, пам'ятаєте, ми з вами говорили? Так, одним словом можна сказати, що сьогодні на занятті ми з вами вели розмову про посуд. Дякую вам, мої хороші. А зараз давайте ми попрощаємося з гостями і йдемо з вами гратися. Ну і всім до побачення, на все добре.